Дитячо-юнацькі спортивні школи Одеси під загрозою. На думку досвідчених тренерів, міське управління фізкультури і спорту під керівництвом Ігоря Бєланова робить все, аби знищити спортивні виховні заклади.
В Одесі 15 дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Поки всі вони працюють. Багато в чому завдяки ентузіазму тренерів. Вони б'ються за свою справу вже рік. З того часу, коли Костусев призначив начальником управління фізкультури та спорту Ігоря Бєланова. На жаль, відомий і поважний футболіст не виправдав надій тренерського колективу. Почалися несподівані та неприємні речі. Говорити про них перед камерою люди не хочуть.
Та власть, которая пришла, обещала, что наоборот зарплаты будут расти, а у нас где-то на треть, как минимум на треть уменьшили заработную плату. Это раз.
Перестали выплачивать выслугу лет тренерам в течение почти что года. На все вопросы никто не дает никаких ответов.
Більш того, у тренерів забирають гроші, які дали раніше. Такого не було при жодній владі. І робиться це нібито на законних підставах.
В летний период в отпускную кампанию всегда тренерам выделяются деньги в размере оклада на оздоровление. Были выплачены, так как деньги отпущены бюджетом, деньги были выделены, их нам, естественно, выплатили. После того, с сентября месяца, даже где-то с октября месяца, нам популярно объяснили, что это не ваши деньги и вам их не положено, у нас их стали изымать.
Як вважають тренери, в управлінні фізкультури і спорту розквітають фінансові махінації. Гроші за оренду залів групами дорослих не проходять по документах. Це перешкоджає проведенню змагань.
Дети едут на соревнования за счет или родителей, или людей, которые помогают, там, спонсоров, так называемых. А именно из бюджета города ни копейки не выделяется на спортивные соревнования. С детей, которые должны тренироваться бесплатно, заставляют, ну, принуждают, так как бы добровольно принудительно брать деньги.
Разом з тим здійснюється кадрова чистка. Незадоволених діями керівництва просять піти за власним бажанням або звільняють.
Незаконно снимают директоров, заместителей директоров, методистов с работы, ищут любой предлог.
Звільнено директорів або їхніх заступників у 10 школах. Всього залишилися без роботи близько 80 працівників. Чи сам Ігор Бєланов проводить такі реформи спортивного виховання, або хтось робить це його руками. Так чи інакше, а до добра подібна політика не призведе.